На дивані сиділа проти окна. Воно раз як гупнуло, все, в хаті було як ото в шахті.
Галина Золотарьова мешкає у будинку в Есмані напроти місця влучання російської авіабомби. Вона згадує перші хвилини після удару по їхній вулиці. Каже, сама була в будинку, а її син Артем на вулиці. Він ніс кролям траву, коли поряд почали вибухати бомби.
Він каже, я хватив собаку і під телегу. Якщо б не під телегу, убило б.
В будинку пані Галини ударною хвилею вибило вікна, а від оселі її сусідки через дорогу лишилися руїни. Авіаційна бомба влучила прямо у подвір'я 74-річної Катерини Горбачової. Люди сподівалися, що жінка вціліла, але рятувальники знайшли її під завалами без ознак життя.
А вже підбігалися люди, ну і кажуть, немає, обійшли кругом, вона не кричить, не плаче, не стогне, нічого. Хороша жінка була, завжди сиділи, завжди віддихали вместе, робила, за нею ще ухажерка ухаживала, помогала їй на городі, то полоть, то садить, то ще що, то принесе з магазина що.
Внаслідок авіаудару пошкоджено 5 будинків на цій вулиці. В одному з них живе 90-річна мати подружжя Галини та Олександра Шульги. Донька каже, тільки сіли обідати, як пролунали вибухи.
Трах, шарах, і все. І все посипалось, розламалося, стекла полетіли.
Я був в квартирі, чую один вибух. Як а у мене з пластикове окна, бачу, рама одна шатанулася, ну, нормально все. Що то вибух? Я це думаю, поїду, побачу, що сюди. Моя жінка тут бабушку хаже. Приїхав сюди, все, приїхав, одно окно вибито, друге.
Вибухи сколихнули все селище. Родина Панченків живе в іншій його частині. Перед авіаударом поралися по господарству. Володимир ремонтував косарку, а його дружина пасла курей. Саме вона побачила сповіщення про загрозу.
Жінка біжить, каби летять на Есмань. Тільки добігла до нас. А ну як шандаряхне чотири подряд. І все, ми посідали. Якщо по дорозі їхати, це кілометра полтора, мабуть. І це отсюда видно чорний дим, як повалив.
Подружжя зазначає, що поки виїжджати не збираються, бо не можуть покинути свій дім та тварин.
Поки ні. А куди це все бросати? Стекла вон.
Як уже нігде буде жити, тоді вже буде видно.
Сусідка Панченків, 85-річна Валентина Чайка, додає, що їхнє селище періодично обстрілюють. Раніше, за її словами, дрон прилетів у будинок поряд з її домом, але цього разу, каже, було значно страшніше.
Сидела в веранде, чую, я затарахтела. Я испужалась. Испужалась, бачу, и даже не, и побегла туда, у спальню, где окна подушкой закрыты. И сидела долго. Тоді вышла на кухню, там у меня котлы, вся штукатурка отвалилась.
За інформацією оперативного командування «Північ», внаслідок бомбардування в Есмані також пошкоджено підприємство лінії електропередач та автомобіль.
Та у нас.